Доброго дня ще раз. Так. Фундучок. В ємкості 30 см висотою, діаметр 15, трошки більше. Ведмежий горіх, щеплення. Це вже фундук пішов. Ось. Я його підв'яжу до бамбука, мабуть, вирівнюю трошки, щоб ви просто його посадили і все. Ось такий приріст, сантиметрів приблизно десь 50-60. Вже є закладка врожаю на слідуючий сезон. Раз є сережки, значить є жіночі квітки плодові. Далі інжир Серетто. Ось один. Це минулорічне вкорінення, повітряний відводок, висаджений і дорощений до такого відмінного саджанця. Серетто 2. Цей ще вищий, кращий, ще кращий за цей. Хоча цей теж дуже файний. Лист, все здорове, все красиве. Теж горшок тут, здається, по 10 літр горшки. Ну, цей, можливо, 7,5, цей 10. Далі гінко белоба. Ось такі агрорукави. Вже ось знизу вилазить корінчик, вже можна садити сміливо. Ось лист гінко белоби. Дуже красивий, крупний. А це навіть щось цікавіше трошки. Хоча і такий лист попадається, тобі ж ось такі красені. Красиві. Таких саджанців я гінко белоби в продажі не бачив. Вони десь 15-50 см висотою. Дуже файні. Так, далі інжирчик. Ой, коли інжирчик, зізіфус. Ну, ви їх вже бачили. Це ось у нас цукерковий. Ще такий приріст пішов, гляньте, капець. І лі, топчик. Далі пекан Кадо, трьохрічка, місце щеплення. І ось такі прирости файні. Другий Тейджас. Теж ось місце щеплення. Воно все видно цим замазував я замазкою італійською. І ось такий Тейджас. Мені по очі з ємкістю. Ємкість висота 50 см. Кадо трошки менший, але теж файно виглядає. Ну, це краще я вибрав вам саджанці. Думаю, флетбокс буде братися, то я його просто трошки тако загну. Ну, тому що якщо в бортах відправляти, це дорожче набагато буде флет великий. От, і отако вони загнуться і файно вони доїдуть. Ось така ситуація у нас по. Здається, все. Якщо щось не додав, дайте знати. Ну, пекани дуже файні.
Просто топчик. Ось. Загалом все непогане. Московський рубін — це червонолистий, просто він уже в цю пору він уже є зеленолистий. Він вже лист в нього стає зелений. Але сережки бордові. І бруньки теж до осені стануть такі ярко-червоні, як висадите. Воно ж в мене ось. Все ж в парнику стоїть. Ось там в мене фундуки я вам показував. От, тому в парнику воно трошки світліше. От. Так що ось така ситуація. Все.